І так, я попав по автохендлеру Hyundai. То в нас i30, такий, як я шукаю. Маєте 8 тисяч євро. 10 рік, 1,4. Ренушки, Insignia в Ірмширі. Insignia 4х4, 11 рік, 14 тисяч євро. Машина з одних рік рук Hyundai i30, 12 тисяч. О, Chevrolet, але що так дорого? 5 тисяч євро, так? 11 рік, ну 5 тисяч євро забагато, 80 тисяч пробігу. Так, питалися мене там по джипіках, по тому всьому, що в нас є. Сьомий рік непрохідний, 10 тисяч євро. Тут фактично все нове. Мене цікавить іменно однорічний i30. От наш варіантик i30 13990, так? Ось таке мене цікавить. Не бачу року. Не бачу рік випуску. Так, знайшов 1,4. Але якщо от ціна 16 930, зараз ціна 14 тисяч євро. Це така знижечка. У нас є машина, як я розумію, абсолютно нова, правда? От, той самий варіант, тільки це йде i20 в кращій комплектації. Ну, це все нове. Це все нове, ми це все не потягнемо. Нам треба щось 10-го року. Є з чого вибрати, зараз буду ще дивитися. От ціна, якщо буде видно, на i30 комбі 1,6 GDI 19 тисяч євро. І так, цей Hyundai 109 кінських сил, 10 рік прохідний, але ціна майже 8 тисяч євро, торгуватися не захотіли і будемо шукати щось інакше.
Значить, дивимося на Spark. Весь в сколах. 11 рік, 41 тисяча, і це дорого. 6,5 тисяч євро. Це дорого. Сеатік 8 тисяч євро. 1,0. Isofix майже 8 тисяч євро. 14 рік. Ну, це свіжа машина. О, це Fiat Panda. Має бути дешевенька. Але яка ціна? Який рік? 9-й. Так поняв, що не прохідна. Да, машина не прохідна, 4 тисячі євро. Це трошки задорого. Плюс вона не прохідна, але 60 тисяч кілометрів. Якщо подивитися на стан, то ми побачимо, що вона має гарні колеса. Ну, от затерта арочка. Чи видно вам, чи ні, але. Fiat Grande Punto 10 тисяч євро 15-го року. Я спеціально не шукав самі дешеві автомобілі, а так, щоб показати середньоринкові ціни. Щоб ви не думали, що в Німеччині прям дуже всі машини дешеві. Гарна машина в гарному стані буде відповідно гарно і коштувати. Що це в нас є? Kia Rio. Ford Fiesta. От цікаво ціну на Fiesta глянути, щось не бачив. Є, о, 9 тисяч євро.
Beziehungsweise mit Reisen
Aygo. Aygo 13 рік, 7,5 тисяч євро. Євро 5. То є в нас 2006 Peugeot, але то є непрохідний рік. Так? Так, старенький п'ятий. П'ятий рік, 3300. Seat Leon 13 рік, 40 тисяч пробігу. 14 тисяч євро фактично. Хай буде 13 би віддали. Fiat 500 1,2, 10 тисяч євро 14 року. Kia Ceed, це саме що i30, 1,4, 10 тисяч євро. Ну, це для мене задорого, 14 рік. Опельочки. Fiat. От маємо Toyota Yaris. 1,4 дизель, 12 рік, 10 тисяч євро. А тепер самі дивіться. Я вам показую спеціально середню ринкову ціну, для того, щоб ви розуміли, Що нема такої халяви, прям все лежить за копійки. Якщо і халява є, стан автомобіля буде поганий. Ясне діло, що на цій ціні можна скинути ще приблизно 1000 євро, поторгуватися до 1000 євро. Багато не скидають. Вон хтось питався за Audi A3. От наше Audi A3. Фокус, де ти є фокус? Так, наше Audi A3. 11 рік, 100 тисяч, 16 тисяч євро. То у нас є Ford Fiesta. Ціни не бачу. Вон, Opel Corsa має бути дешевий. Ціни не бачу. Бачу. 8. Ну да, це 13 рік. 8600. Євро 5. Обов'язково всі фактично продавці автомобілів вказують дату, пробіг і саме головне Євро 5, на що ви обов'язково звертаєте свою увагу. i20 6 тисяч євро. Для тих, хто хоче порахувати, скільки це буде, це приблизно нам обійдеться 9 з копійками, вона на Україні. Пробіг 67 тисяч. Механіка. Прохідна на Україну. 10-го року модель, 11-го року, перша постановка на облік. Знову ж таки Fiat 500. 14 рік, 9 тисяч євро. Seat Leon 13 рік, 13 900. Seat Mii, хто знає, 1 літр, 14 рік, машина 8 тисяч євро. Для того, хто хоче порахувати ціну остаточну в Україну, формула дуже проста: 45% плюс 400 євро. Це той мінімум, який вам обійдеться. Менше навіть не пробуйте, тому що 45% це є 45% це є ціна в казну державу нашу, треба сплатити стільки податків. І плюс затрати на номера, на дорогу, на проживання. От прохідна машина. Прохідна машина 62 тисячі кілометрів, євро 5, i20. Маємо 6 тисяч євро. По грубих підрахунках то є 9,5 тисяч євро. Це більше 10 тисяч доларів вона на документах в Україні. Заходимо на RIA, дивимося і рівняємо ціни. Вигідно нам це чи ні.
Ford Focus. Не шостий рік, старичок. Ціна космічна. Але це 1,8 і гарна комплектація. Далі у нас Ibiza 11 тисяч євро. Volkswagen. Polo. От Polo 12 рік, 10 фактично. Я розумію, що зараз багато хто напише, ціна неадекватна, я знаю, де є дешевше, але все ж таки торгуватися ніхто вам не забороняє, просто що ви орієнтувалися, що ви могли собі зорієнтуватися в цінах, я вам показую орієнтовно, тому що станом на зараз автомобіль я ще не вибрав. І думаю, що так як в мене закінчується віза, мені треба вертатися, я зараз нічого і не куплю. Бо їхати в другий кінець Німеччини за дешевою машиною, яка в кінці кінців виявиться корчом рідким, я не збираюсь. Це коштує великі гроші. Це в нас що? Це у нас непрохідний шостий рік, 2500. Тобто таке відчуття, що німці знають тему, вже знають про Євро 5. І Євро 5 явно вища ціна за Євро 4. Чому так? Не знаю. От у нас ще один i20, ще один Seat. Mii 8 тисяч євро, але це 14 рік. Це все задорого. Хоча б 3 тисячі євро. Зараз глянемо ще щось є, можливо, подешевше. 11 рік маємо біля 6 тисяч євро. Audi. Audi коцнута без лайніну і без ціни. Volkswagen Polo 9900. Ну, орієнтуйтеся на 9. Я би не сказав, що в неї стан прям там ідеальний. Є коцки, видно, що дверка мальована. Фієста, 12 рік, 7990. Ну, я думаю, 7. 1.25 тренд. От прикидайте собі приблизні ціни, приблизно калькулюйте розмитнення. Шостий рік це дорого.
Як бачите, ціну в Німеччині адекватно знайти можна, але вона в більшості випадків буде десь далеко від вас. І вам не вдасться, скажімо так, через 15 хвилин кудись добратися, під'їхати, щоб купити машину, тому що як не поляк, то румуни, болгари, вони катаються по всій Німеччині на машині, на автовозі і вибирають все, що з мінімальними пошкодженнями і за адекватну ціну. Знайти щось можна, але це буде важко. Я думаю, важко буде не тільки для українця, навіть для того самого німця, який не дуже сильно хоче там напрягатися, вийти з дому. Він буде шукати автомобіль в своєму регіоні, біля себе. Але не покидаємо надію, шукайте, пробуйте. Хто шукає, хто пробує, тому все вдається. Також після розмови з німцем на цій площадці я йому дав такі критерії, як Євро 5 на експорт, на Україну. Він каже: о, Україна, ніби знаю, все. Бо він сам італієць, має родину в Італії, а там українців багато, він знає, що таке Україна. Я кажу, мені треба машина, 10 рік, Євро 5. Так ніби я не орієнтуюся в цінах, всьому. Він каже, від 5 тисяч євро буде щось нормальне. Ну, треба мати 6, щоб купити таку от більш-менш машинку. Я йому кажу, ну, але як я маю 3-4 тисячі євро, він каже, таких машин не буває. Я кажу, ну, але є, ну, бувають, скажімо так, адекватні машини за такі гроші. Задаю йому за таке запитання. Він каже, ні, це два варіанти. Перше, це не німецька машина без німецьких документів з іншої країни. Вона може бути, ясне діло, що там варена, переварена, шкоджена, пошкоджена. Плюс такі нюанси, як вона може мати, як скажуть, якщо на обліку Німеччини стояла, значить вона не отримала німецького техогляду, значить вона може мати якусь проблему, про яку замовчують. Третє, її треба фарбувати, що це вартує 1500 євро, в них мінімум до двох. І так далі. Тобто машина з проблемами. Так, щоб ви купили собі машинку гарну, вибрали без проблем. Німець сказав, ціну назвав, це є 5-6 тисяч євро. Калькулюємо це на українські кровні, <laughs> фактично долари, як ми розуміємо ціну в доларах, так? Маємо, хай буде 6, 6, то в нас виходить 9200 тисяч і 9200 євро. Це є 10 тисяч доларів. Тобто, маючи 10 тисяч доларів, ви можете їхати в Німеччину шукати якийсь більш-менш пристойний автомобіль. Все решта, я вважаю, це буде якийсь шлак, але ну, діло ваше, пробуйте вибирати, може якусь дацію, може ще щось по роботи знайти. Ну, думаю, що можна пошукати і попробувати.
Ще маленьке доповнення до відео про автосалон, де я тільки що був, це те, що, як не дивно, я не знаю німецької мови. Абсолютно я знаю там 10 слів, які мені потрібно, і все. Я фактично вільно володію англійською мовою. Запевняю вас в тому, що англійською мовою володіє абсолютно фактично вся більшість населення Німеччини. То досить таки вільно. Ви поясните модель машину, умови машини на англійській мові. Вони вас зрозуміють, назвуть вам ціну, допоможуть вам з реєстрацією. І все це на англійській мові вони абсолютно адекватно віднесуться, якщо ви будете до них говорити на англійській мові, а не на німецькій. Просто одразу треба сказати, що вам машина потрібна на експорт з України, вам треба допомога з вибору автомобіля, вам все, в принципі, допоможуть. Тому знання англійської мови в Німеччині теж цінується і нема чого боятися і переживати. Тому їдемо, вибираємо, дивимося.